Добрий день всім! Сьогодні ми раді вас вітати на нашому YouTube каналі Село та Сало. І з вами сьогодні поговоримо про наше звичайне українське сало. Прошу. Ось ми тут приготували і розкажу вам про сало. Тому що багато людей, наприклад, ну, сало як сало. А що воно, як воно робиться, яке краще, яке хуже. Ну, я можу одразу попередити, що тут, як то кажуть, на колір і смак товаришів немає, але все-таки можна розповісти. Наприклад, тут передо мною, дивіться, ось є салко. Три шматка. Один, другий і третій. Їх сьогодні мені привезли. Скажімо, ось оце сало. Е- зарізав свиню недалеко наш сусід. Чисто це, можна сказати, домашнє сало. Ось ми його отак ось поріжемо. До речі, воно ще, як ото кажуть, генеральське. З бочинки. Ось дивіться, з прорізу м'яска. А ну. М-м, смакота. Оце сало купили мені сьогодні, привезли із базаря. Тоже м'якеньке, прямо таке маслянисте. Ось таке. Воно смак. Не буду їсти весь кусок, бо ще затошнить. Так, а оцей шматок куплений в магазині. Так, відразу відчуваю, в чому різниця. Зараз буду все розповідати подробно. Але теж скуштуємо. Угу. Значить, перед нами три шматка. Так як ми казали, що все про сало. Як на мене, мені подобається сало, скажімо, домашнє або з базаря. Тому що, що те сало, що те, воно є домашнє. Воно проводиться забій свинки дома. Як зазвичай, всі ті свині, що продають на базарі, це домашні свині. В чому, скажімо, от як відрізнити домашнє, скажімо, від магазинського? Якщо подивитися уважно на сало, воно висмалене до такої степені, що воно дуже-дуже м'якеньке. Бачите, я ось ножом, якщо пробиваю, воно дуже-дуже м'яке. Тому що тут проходить декілька етапів смаління.
Спочатку береться, допустим, туша свині, смалиться і зганяється шерсть. Потім другий заход іде, смалиться туша свинки до такого кольору, щоб він був темно-темно-чорний. Після того, як вона добре висмалена, береться, миється водичкою і шкрібається оцей слой е, чорний із туші свині. Потім бажано ще, ну і так зазвичай роблять, так само і ми будемо робити, як будемо різати фунтика на шістнадцяте число. Другий раз смалять до чорного, повністю до чорного-чорного. Беруть такі, ще можна брати голочкою, проколювати салко, от зверху тако коль-коль-коль-коль-коль і смалиш. Поливають водичкою одночасно, і сало якби отак аж закипає, як би можна мовити. Після цього виходить, що шкурка абсолютно стає тоненькою. Вона якби згорає увесь той слой товстої шкури, вона стає тонкою, це перше. І друге, що сама товщина оцього сала, отут десь на декілька сантиметрів, пропікається. Тобто сало вже, можна сказати, в деякій мірі стає готовим до споживання. Те ж саме можна сказати і з другим кусочком, тому що я ж сказав, що це сало, скажімо, вдома, воно не було на базарі, а оце сало привезене з базаря. Воно зроблене таким ж самим чином. Воно навіть на смак не відрізняється одне від одного нічим. А от, якщо взяти магазинське сало, воно теж гарне, воно біленьке. Але навіть коли ви його починаєте отак різати, відчувається, що твердість, твердість у салі. А чому так? Тому що зазвичай комбінати, які продають сало на м'ясокомбінати в магазинах, там процес смаління, ну, не такий, як, скажімо, в домашніх умовах. Зазвичай там паром від, відганяють оцю шерсть і грязь, а потім проходять е, смаління. Ну, не так ретельно, не так довго, як це можна зробити, скажімо, в домашніх условіях. Тому що це, ну, як би можна сказати, затратно. Розумієте? Тому що там конвейер йде, там дуже багато цих свиней проходить. І сало твердіше за сало, яке зроблене в домашніх умовах. Ще може бути таке, що сало навіть от, е, відчувається, коли ти його береш пожувати, воно твердіше, чим оце. Тому я, наприклад, люблю більше оце сало, що домашнє, чим оце. Е, скажімо так, для наглядності, от ми навіть зараз візьмемо, у нас, бачите, тут горить мангальчик, поставимо сковорідочку і приготуємо з цього сала Так, хай зараз нагрівається. Піджаримо салко, піджаримо цибульку, піджаримо картопельку. Подивимося, що з цього вийде. І посмакуємо заодно. Я так думаю, що краще було б, ну, як на мене, приготувати з домашнього сала. Це залишимо, може, просто посолимо та будемо так споживати. Ну, оці кусочки, що вже порізав, то вже кинемо на сковорідку. А взагалі-то поріжемо зараз оце, що домашнє. Беремо і ріжемо, ну, та такі смужечки. Ну, так, зараз ми його бистренько поріжемо. Воно тут з такою прожилкою м'ясо. Генеральське. Ну, генеральське, якщо хто не знає, ну так на базарі кажуть, генеральське сало. Це воно знаходиться з боку на туші свинки. Його не дуже багато, тому воно і дорожче за звичайне сало. Наприклад, от, е, у нас сьогодні на базарі, скажімо, таке сало. Це я сказав, що з дому мені принесли. Ну, таке сало коштувало триста п'ятдесят гривень, генеральське. А отаке тоненьке, ну буквально, ну, бачите, тут нема на що дивитися, на один палець, то сто п'ятдесят. Хто знає, яка, в кого ціна, я не знаю. Напишіть в коментарях, яка ціна у вас на таке сало. Кому що подобається, чи, скажімо, сало в домашніх умовах, куплене з базарі, чи от таке, скажімо, із магазину. Будемо чекати на ваші коментарі під відео. Так, значить, салко ми накришили. Сковорідка, я так думаю, у нас вже нагрілася. Налємо трошки олії. До речі, олія у нас домашня. Це ми привезли, були в Вінниці недавно, у Гайсині на олійниці. Віджали насіння. То олія теж домашня, пробуємо. Зараз трошечки раз так. Дивіться, зашкварчало, бачите як? Опа. Все натуральне, все домашнє. Так, олійка у нас на сковорідці. Висипаємо салко. Домашнє. Так. Ложка така здорова. Теж на базарі купили. Ще літом варення мішати. Якось що не знадобилося, ну попробуємо зараз. Я не знаю, чи зручно мені нею буде, чи ні. Треба порозділяти желізно оце.
Ну, на запах, ви знаєте, я скажу, смачно. Вже запах пішов від салка. О, хіба? Олія загорілася. Вогник, вогник, жарко-жарко, да? Відсунем трохи. Зараз ми трохи дрова відсунемо, щоб не так воно смалило. Так, мабуть, мені буде зручніше це перемішувати. Отако. О. Так, зараз ми піджаримо салко. Треба його трохи так мішати, щоб воно не пригоріло. Поки, знаєте, да? Що ж таке? Вогонь. Дуже жарко. О. Як барбекю в ресторані, да? <laughs> Так. Не знаю, я ще почистив цибулю, думав із салом піджарити цибулю. Чи стоїть, чи ні, чи одразу будемо картоплю жарити. Так. Просто ми цю сковорідку, бачите, поставили на мангал. І виходить, що низько дуже до вогню. Треба трохи вище. Ну нічого, попробуємо і так. Гаряче сирим не буде, але все одно спробуємо. Кабанчик був молоденький. Відчувається навіть запах от такого, знаєте, смаженого домашнього сала. Дерев'яну мені щось незручно. Це, це я все взяв цю дерев'яну, але вона якось мені незручно неї. Давайте попробую все-таки желізною. О, воно, ні, оце бачиш, трошки відсунули від вогню і якби більш-менш краще стало. Ні, тут, мені здається, на цій сковорідці нема тефлонового покриття, тобто тут можна і желізним. А ну-ка, пробуємо. А, на запах клас. І на смак, ви знаєте, як мені цього смаку не вистачало, коли ми працювали за кордоном.
Там не можна було купити такого домашнього сала. Йдеш на базар, в базарі там теж, до речі, є. Але там, розумієте, там сало не смалять. Я й питав у місцевих фермерів, які продають, бо кажуть, що ну, фермерське, місцеве. Але вони не смалять, там визивають спеціальну бойну машину, там приїжджає людина, там в нього всі приспособлення, він забив фермеру. І, значить, його в кип'ятку там обділили, як я казав, от магазинське сало, да? Шерсть змели туди-сюди і все. Але то не те. От хотілося все время от такого домашнього. Так, поки сало в нас не згоріло, ми зараз його частково витягнемо на цю, на тарілку, для того, щоб жарити картоплю. Бо якщо ми його не витягнемо і будемо жарити картоплю з салом, то сало в нас буде взагалі шкваркою. А так буде смачне. Так. Отако, поки положимо. І зараз на цю олійку кидаємо картоплю. Завчасно все приготували. Я думаю, приготуємо вже салко, а що це на салко? Вже до салка треба і картошку зробити. Ну, щоб все було, якби, як кажуть, по-домашньому. Бачите, все на скору руку, але буде смачно. Так. Є. Так. Картоплю ми поклали. Олія у нас усе є, ті, що ми наливали, і та, що залишилася від сала. О, дивіться, яка смакота готується. Давайте до нас на обід. Хто хоче, приєднуйтесь на канал, підписуйтесь, ставте лайки і до нас на обід. О, так. Я так бачу, що вже якби вогонь не загорається, можна трошки підставити ближче під цей крайок, щоб вона добре прожарилася. Я так думаю, що можна одразу і посолити, і поперчити. Беремо сіль, без всякої сільнички, стаканчика, як вдома. Це я ж кажу, по-домашньому. Так. І перець. Звичайний чорний мелитий перець. Отак. Є. Так, зараз.
Я думаю, що кришку ми, мабуть, накривати не будемо, бо воно тоді нам не буде видно, що там робиться з картоплею. А так, дивіться, все бачите, вже жаримо, вже видно, що починає вона деякі кінчики піджарювати. Зараз ми вогника трошки сюди додамо, оці дровцята. Отако. І хай воно так жариться. Приготував я ще відразу вже, бачите, на тарілці у нас ось часник. Коли закінчимо процес піджарки картоплі, на чесночницю видавимо на картоплю часничок, паприка. Паприка, до речі, це ще й досі свіжа, з городу. Ще десь у нас перець на городі стояв до цих перших морозів, до снігу. Напевно, десь до двадцятого числа, десь так, да. Ми його трошки прикривали целофаном. То, як бачите, ще досі свіжий свій перець. Ще вирвали весь остальний, занесли в погріб. Будемо ще брати там. Жінка казала, що щось, щось можна буде начинити. Може, на тому тижні. Ось, процес піджарочки йде. Бачимо, що вуголь працює, жарить. Отако. Ну, якби сковорідку сьогодні, от ми сьогодні спеціально придбали в магазині. Я думав, чесно кажучи, що картопля буде приставати. Ну, ти бачиш, не пристає. Нормально все. Вагалися довго, не знали, яку купити. Чи такого діаметру, чи меншого діаметру. І меншого дуже мала була, як незручно було. А так на більшому діаметрі вона вся от лежить, бачите, прожарюється. Так що такі справи готуємо. Бачите, ми як ми плавно від сала перейшли до кулінарії, готуємо картоплю по-домашньому у себе вдома, на швидку руку. Ну, але я ж кажу, основна мета в нас сьогодні була просто розповісти про сало. Тому що буває багато людей, от, приходять в магазин, приходять на базар. Одні кажуть, а мені все одно, яке сало там, чи базарне, чи магазинське. Ну, просто людина або не розбирається, або їй все одно, яке смакувати, або на смак воно їй однакове, розумієте? Але ж є люди, які розуміють, яке сало смачніше, а яке не смачніше. Тобто, тут, як кажуть, хто що хоче. Я вибрав, наприклад, сало домашнє або сало з базару. Мені таке більш краще.
А ви дивіться самі, яке вам купувати. О, бачите, процес іде. Парує, жариться. Ось можна зараз ось цей кусочок ось спробувати, як воно вже буде. А ну-ка. Ня. Ще сирувато. І мені здається, треба додати і перцю, і цього солі. Замало. І ще посолим, щоб було смачніше, так? Єсть. І перцю додати. Є. Так. Трошки, бачиш, містами пристає. Ця. Ось, бачиш, таке є місце. Ну, картопля зазвичай скрізь. От, е, буває вдома, навіть в хаті жариш картоплю на сковорідці. Як яка сковорідка пристає, як яка не пристає. Тобто якесь покриття повинно все-таки бути. Ну, але процес іде. Процес іде, і картопля жариться. О. Ну, от тако. Хоча я не знаю, може трошки все-таки попробувати і кришку накрити, щоб воно цей, і воно буде тоді швидше вона пропарюватися. Так. Ну, от зараз ми накриємо кришкою. Ось така є кришка для цієї сковорідки. Так, знімаємо кришку і мішаємо. Значить, картопля наша вже готова. Кинув я тільки що сюди цибульки ще, паприки порізав і подушив часничка. Все домашнє, все з свого городу. Все приготувалося ретельно. І сало, те, яке ми жарили на початку, також вже сюди я його кинув. Зараз будемо куштувати. Так. Для цього беремо домашній наш солоний огірок із свого городу. Так. І пробуємо сало з картоплею. Сало домашнє, картопля теж домашня. Приготовлено теж вдома. А запах специфічний.
Ммм, клас. А огурчик так хрумчить під картошечку, під сало. Я вам просто не можу цього передати. Тож, давайте бистренько до нас. Ні, ще раз попробую. Прямо клас. <laughs> Я не можу закінчити випуск. Клас. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал Село та Сало. Ставте лайки. До побачення.